Це кулінарний челендж. Я хочу вафлі. Давайте готувати. Чудова ідея. Давайте готувати. Мені потрібно тісто. І так, відкриваємо його. Видавлюємо у вафельницю. Чудово. Тепер закриваємо та чекаємо на приготування. Ей, це моє тісто. Воно мені також знадобиться. Видавлюємо вафельницю. Ой. О, круто це тісто. Це те, що мені потрібно. Спробуємо. Смакота. Мені подобається. Ні, Джуді, навіщо тобі їсти сире тісто? Від нього болітиме живіт. Краще спробуй морозиво. Чим так смачно пахне? Ого, шеф уже приготував стопку вафель. Здорово. Так, тепер мені потрібен прес і шоколад. Кладемо шоколад у прес, давимо. Отак. Чудово. Зверху буде велика порція шоколадних спагетті. Круто! Потім беремо солодку пудру. Вона ідеальна. Посипаємо зверху. І додамо. Як ви думаєте, що? Кольорову посипку готово. Біліссімо. Бабуся, а що ви встигли приготувати? У мене теж є готова вафля. Вона вийшла ідеальною. Мені подобається. Беремо м'ясорубку. Потрібно крутити за цю ручку. Тоді все, що я в неї покладу, перекрутиться. Приголомшливо. І так, кладемо в м'ясорубку малину. Тепер перекручуємо, як я раніше показала. Подивіться, як гарно та швидко виходить. Накриваємо вафелькою. Тепер беремо лохину. Робимо з нею все так само. Перекручуємо. Мабуть, досить. Накриваємо вафлі. А що тепер? Дайте поміркувати. Точно. Прикрашаю все ягодками. Зверху викладаємо полуницю, малину та лохину. Навколо покладемо ще лохини. У мене є чудова полуничка. Джуді, хочеш? Звісно. Як смачно. Дякую. Ух ти, у шефа все готово. Бабуся все зробила, а у мене пусто. Потрібно скоріше це виправити. У мене якраз є морозиво. Кладемо на тарілку. Далі беремо декоративний шприц. Покладемо всередину шоколад. А тепер видавлюємо. Вийшли шоколадні спагетті. Тепер зверху кладемо вафельний ріжок і робимо очі із цукерок. Спробуй, Вів'єн.
Що ж ви зробили? Класно! Як багато всього апетитного. Хочу почати із цього. Ммм. Це ж просто вафельний ріжок від морозива. Смачно. А що це? Це морозиво. Спробуємо. Смакота! Я таке люблю. Здорово. Спробуємо далі. Тут цілий тортик із вафель. Люблю ягідки, смакота. А тепер спробуємо самі вафлі. Ммм, така смачна начинка. Мені сподобалось. Тепер хочу скуштувати останню страву. Вау! Що це зверху? Спробуємо. Ням-ням. То це шоколад. Я навіть думати не буду. Шеф, ти переміг. Правда? Ха! Це було простіше простого. А тепер приготуйте мені страву з картоплі. Я чекатиму. Для початку беремо картоплю. Її потрібно почистити. Це просто. Ось тепер я маю ідеально чисту картоплю. О, звідки тут шкірка від картоплі? Шеф, це все ти. Ой, вибач, бабуся. Здається, вона не помітила. Це навіть добре. Шеф, але я запам'ятала. Ха, добре. Картопля виглядає ідеально. Нарізаємо. Кладемо у форму для нарізки. Це дуже швидко. Чудово. Тепер перекладаємо сиру картоплю на сковорідку. Підсмажимо її. Вона має стати золотистою. Чудово. Ха, дякую, бабуся. Та нема за що, шеф. А мені треба вирізати з картоплі отвір. Ось так. Тепер беремо бекон. Кладемо всередину картоплі. Подивіться, як гарно виходить. Потім посипаємо сиром. Чудово. Відправляємо все у духовку. Ммм, смакота. І так, картопля має приготуватися, а сир розплавитись. Джуді, як у тебе справи? У мене все добре. Ого, у шефа крута страва. Новий кулінарний шедевр. Ха! Беремо сир і миску. Кладемо в миску сир. Викладаємо весь-весь сир. Тепер нагріваємо з допомогою пальника. Треба розтопити весь сир. Круто виглядає. А що зробити мені? Я не вигадала. Ідея. В мене є K F C. Там готують дуже смачну картоплю фрі. Навіть нічого готувати не довелось. Вів'єн любить картоплю фрі. Так, кладемо на тарілочку і додамо кетчупу. Вийшло здорово.
Клас! Бабуся, тобі треба? Ні, я утримаюсь. Вів'єн, спробуй. Клас! Ви так швидко все зробили. З чого мені почати? Все виглядає апетитно. Хочу почати з цієї картоплі. Ой, шеф, що ви тут робите? Я приніс сир. Ним треба полити картоплю. Це буде дуже смачно і краще за будь-який соус. Ось тепер, тепер ти можеш спробувати. Дякую. Ммм, як це смачно! Шеф мав рацію. А що тут? Це схоже на запечену картоплю. Ой, давайте дізнаємо, що всередині. Тут є бекон. Спробуємо. Смачно. Знаєте, мені сподобалось. Клас. І залишилась остання картопля фрі. Давайте оцінимо її на смак. Ого, тут навіть кетчуп є. Спробуємо. Вау! Це неймовірно смачно. Сестричка Джуді, ти перемогла. Юху! Перша перемога! Я щаслива! І останнє завдання – приготуйте медове желе. Я навіть знаю, що робити. Мені знадобиться джем. О, це з полуницею. Чудово. Відкриваємо, не виходить. Джуді, Люба, допоможи. Ну, ні. Бабуся, не можу. Хто ж мені допоможе? Ідея. Якщо я приклею на банку етикетку нутелли, то точно спрацює. Спробуємо. Джуді, допоможи. Вийшло. Давайте спробуємо. Ой, не хочу куштувати таку нутеллу. Це не нутелла. Ти мене обдурила, забирай свій джем. Дякую, Люба. Ну добре, продовжимо. Переливаємо джем у пляшку. Я вирішила використати весь джем, що в мене є. А його багато різних смаків. Смакота. Е, так, так, так. Кладемо пляшку в холодильник. Для цього ми його звільнили. А мед якраз потрібен мені. Спробуємо. Дуже смачно. Переливаємо у пляшку. Засипаємо зверху більше цукерок Skittles. Хочеться зробити гарний райдужний візерунок. Вийшло. Клас. О, ця баночка меду мені потрібна. Ей, все закінчилось? Тут майже нічого не залишилось. Шеф усе витратив. Так. До мене прийшла ідея. Беремо коло і йдемо до вулика. Я знайшла цілий бджолиний вулик. Вставляємо в нього кран.
Е, обережно. Ось так. Так, тепер включаємо. Збираємо пляшку мед. Чудова ідея. Ой, здається, що бджолам це не подобається. Мені час бігти. Ха, начебто відірвалась. О, ні, бджоли! Побережись, як їх багато. Фух, пронесло. Ех, ух ти, Вів'єн, швидше спробуй. Ви все зробили? Чудово! Почнемо з коли. Обожнюю коло. Видавлюємо. Ого, як смачно! Мені подобається. Це правда супер. Що це? Що тут роблять бджоли? Ні, це моє медове желе. Не віддам. Ви просто так не відстанете. Добре, забирайте. Фух. Так, і як це розуміти? Ну, добре. Тепер спробуємо желе із фруктів та ягід. Ого, тут навіть шматочки ягід є. Прикольно. Це дуже солодко та смачно. Мені подобається. А що тут? Вау! Це желе таке яскраве. Давайте спробуємо. Ммм, та це Skittles. Смакота. Просто не можу зупинитись. Але хто ж переможе? Навіть не знаю, все вирішено. Обидва медові желе перемагають. Ура! Моя перша перемога, шеф. Це наша перемога. Ми впорались. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!